Неподалік мальовничої Верховини, в оточенні гір, на березі річки Черемош, розташувалася заснована в 2015 році Білоберізька об'єднана громада. Вона стала однією з перших об'єднаних громад на Івано-Франківщині і включає в себе чотири села – Білоберізка, Устеріки, Хороцеве і Барвінків. Населення громади становить майже 3 тисячі осіб. На сьогоднішній день громада реалізує проекти з розвитку зеленого туризму, освіти, охорони здоров'я та розвитку лісового господарства. У планах розширення громади та приєднання ще декількох сіл. Пріоритетним напрямком розвитку в об'єднаній громаді є розвиток туристичної галузі.
Ми хочемо працювати у цьому напрямку, розвивати зелений туризм, бо це є додаткові робочі місця і надходження доходів у місцевий бюджет.
Для цього у громади є всі передумови. Два готельних комплекси вже готові приймати туристів і забезпечувати їм комфортні умови. Гори, з яких відкриваються захоплюючі дух види, річка, що служить не тільки прикрасою і постачає чисту воду, але й придатна для рафтингу. Крім природних пам'яток, у туристів є можливість побачити збережені тут споконвіку гуцульські автентичні традиції та зануритися в неповторний карпатський колорит. Купити ліжник ручної роботи, ознайомитися з традиціями карпатської дерев'яної скульптури, відвідати пам'ятки гуцульської архітектури, такі як церква Вознесіння Господнього, відвідати фестиваль крафтових митців. У планах створення і розвиток мережі веломаршрутів.
Завдяки співпраці молоді з програмою «Добре» ми змогли реалізувати та встановити дитячі майданчики в 4 селах Білоберізької громади. Це автобусні зупинки. Одну було збудовано, а дві ми розмалювали їх, відреставрували, привели до гарного вигляду, приємного, щоб людям було цікаво і приємно сидіти і очікувати громадський транспорт.
Важлива складова розвитку громади – розбудова інфраструктури. На території громади є діючий центр безпеки і власна пожежна машина. Діє лікарня з палатами стаціонару, кабінетом стоматолога і власною машиною швидкої допомоги.
Крім туристичного, Білоберізка має і промисловий потенціал. На території громади розташоване державне підприємство «Гринявське лісове господарство», яке в тісній співпраці з громадою реалізує проекти, спрямовані на підвищення рівня якості життя її мешканців та зростання інвестиційної привабливості.
Ми допомагали в закінченні і запуску будівництва школи. Також допомагали в розвитку Центру безпеки, який є вже на території громади і працює, і досить ефективно працює. Ну, у нас є три шкільних лісництва, але одне з найбільших шкільних лісництв – це є шкільне лісництво на території об'єднаної Білоберізької громади, де діти навчаються всім азам лісівничих професій.
На території громади діє кілька підприємств деревообробної промисловості, зокрема виробництво палет, паливних брикетів і пелет. Розливають мінеральну воду «Довбушанська сила». Велику увагу в громаді приділяють розвитку молоді і спорту.
Наша молодь бере участь у навчаннях у рамках програми «Добре». У нас було придбано всі меблі шкільні, придбано все технічне обладнання, завезено дидактичний матеріал. Школа дійсно почала працювати в такому плані, як вимагає Міністерство освіти України, зокрема, ставить завдання перед новою українською школою наш міністр освіти.
Відремонтували дитячі сади. Опорну школу в селі Білоберізка обладнали комп'ютерним класом та інклюзивним класом. В школі є футбольне поле зі штучним покриттям. Для учнів організували централізований підвіз. Білоберізька громада має великий потенціал розвитку як туризму, так і промисловості.
Працюйте, не опускаючи рук, тоді буде все добре.
Відкрийте для себе Білоберізьку громаду.